Добрий вечір. Сьогодні я вирішив проговорити про таку тему. Така досить цікава тема, досить, я думаю, що вартує обговорення. Ну, думаю, хто має які думки на рахунок того, будете писати в коментарях. Перше, настойка мертвих бджіл. Ну, це є препарат народної медицини, який використовується в основному для суглобів. Як його використовувати? Тобто, от кого болять суглоби, ну, там от тріскотять суглоби чи сильні болі в суглобах, там у руках, на ногах, ми беремо спиртову настойку мертвих бджіл, втираємо її в суглоби. Добре втираємо суглоби, там натерли раз, потім натерли другий раз. Ну так, поки сі втирає, собі втерли, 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 ви чуєте, що воно у вас так чуть-чуть гріє. Тоді ви берете, вдягаєтеся. Чому вдягаєте? Тобто ви повинні взяти, наприклад, якщо у вас там колінні суглоби, взяти якісь теплі штани, чи просто його ну, самі суглоби замотати. І кілька днів. Тобто, якщо у вас болять суглоби, то цей біль знімає там за день, наприклад, знімає біль. Але так, щоб воно вам помогло, ви пару днів собі берете, віддихаєте і стараєтеся триматися в теплі, щоб ви були в теплі. Тобто, щоб ви не охолоджували ці суглоби. Ви собі намастерли, вділися, і так собі вже на протязі дня там собі можете коло хати щось робити, ходити там, ну, просто щоб воно було тепле. І так за кілька днів воно вам знімає біль, знімає запальний процес ось цих суглобів. Це є дуже важливо. Тепер друге питання. З чого робити, ну, дану настойку мертвих бджіл? І які бджоли для цього потрібно брати? Багато хто використовує зимувалу бджолу з підмору, дехто використовує ройобойну бджолу. Правильно їм буде використовувати саме ройобойну бджолу. Чому? Тому що, перше, якщо ми використовуємо бджолу з підмору, та бджола вже почала на дні, коли вона впала там, померла в зимі, там на початку зими, в середині зими, в кінці зими, і вона весь час падає вам на дно. Падає на дно, вже гниє, починає киснути, починає розкладатися. В ній є велика кількість калових мас. Я розумію, що це Та як дармова бджола, яку треба викинути. Правильно, її треба викинути, її не треба жаліти. Вона не годиться для виготовлення якісного лікарства. Для якісного лікарства, якщо вам шкода, наприклад, взяти там якогось роїка чи якогось десь трясти рамочку бджоли. Ось тепер взиму, наприклад, є, у багатьох є, я думаю, що на великих пасіках всюди знайдеться якісь хвости, десь якісь безматочні сім'ї, які тривожаться, які просто не перезимують. То їх от тепер на початку зими ви взяли, вона і так пропаде, вона і так загине. Щось десь у вас там не так. Взяли легенько, стрясли. Або якась трутівка, наприклад. Матка не облетілася, бджола, сім'я стала трутівкою, легенько раз стрясли. На цю настойку не так багато тої бджоли й треба, ну але трошки треба. Тобто ви собі, якщо ви дасте більше бджоли, воно не зашкодить. Ви берете, натрясли собі бджоли, заливаєте ту бджолу бажано, ну, або першою горілкою первачком, або спіртом, доводите його до 70 градусів приблизно. І заливаєте, і ставите в темне місце, щоб настоювалося. Хочете якісного лікарства, використовуйте чисту бджолу. Чиста бджола – запорука якісного препарату для оздоровлення. Запам'ятайте, настойка мертвих бджіл не є медичним препаратом. Настойка мертвих бджіл – це просто для оздоровлення. Це для оздоровлення. А так, якщо ви хочете, щоб ви дійсно полікувалися, все одно перед любим використанням вам треба проконсультуватися з лікарем. Лікар вам скаже, що робити. А так, ви чуєте, що у вас там трохи болять суглоби, я згідний, ви можете собі їх оздоровити. А саме взяти, натерти, прогріти і все. Якщо у вас просто запальний процес, ну а якщо у вас там якісь щось більш серйозне, то само собою, що вам настойка не поможе. Це моя така думка. Запам'ятати. Піднастойка це є для оздоровлення. Хоч я вам скажу, що колись от мене було теж боліли суглоби, воно мені помогло. Ну це не значить, що воно поможе кожному. Ось так моя думка. Дякую за увагу. Якщо хтось має якісь думки, пишіть в коментарях. Обговоримо, вирішимо. Ось в мене от була настоєчка, ось я маю 3-літровий слоїк, оце я от стільки Там ще є, залив бджоли 70% спіртом 70%. І ну, я тут вже, це був повний слой, як я надібрав звідси. Це все лишило в мене що з бджолою. Ще це переціджу, ось така ситуація. Дякую за увагу. Чекаю коментарів.